Вітаю водолазів, рак ще не обниляв, линяв, мальок. Гамули валом. Чернуха. І ще біда — це течія. Ух, йо-моє, і отакі жовтопники грьобані. Річна гадюка. Це капець. Як я їх не люблю. Але течія вала, річка очищується. Років через 50 вичухається. От ще одна гадюка хоче вилізти коло труби. Чи це уж, чи це гадюка. Цоп себе, цоп себе, це мій пірс. Надо обережно вилазить. Ступеньки покриті гадості всякої. Мідії річні, типу дрисіна, які пальці ріжуть на ногах до кості, як і на руках. О, скупнулися. Скинули трохи жару. Є банани, є персики. Все як в дитинстві. За винятком кваса арсенівський. На буб'янець. О, тут хтось рибачив. Рогатін натикав в дупла. Я їх викидати не буду. О, правда. Ну і пользуватися мені ними не надо. Провірили. Та йо-моє, ти скажи, як пруть. Драконди здорові на мостик поперли. Чого я й переживаю, вічно під вещі залізу. Таке. Ой. Перевірили латаття, гамула. Але така гамула терпіма. Карась може підходить, хоча в самих лататтях глибина чуть вище пояса по пупок. А до берега й того нема. Карасів не помітив, але тут мало що помітиш. Вода здається чистою, ну повірте, вона взагалі ні разу не чиста, коли ниряєш. До потопа була чистіша. А з учетом того, що вона вале, що дурна з Дніпра, якщо б вона раніше так валила, вона б тут була як скло чиста. То Дніпр ще остається грязний. Отакі пироги. Ладно, розполагаємося. Щось стягує 150-й сквадрончик. Їде, їде по фанерки. І ділає тигидик. Чи це у мене криша їде?
Може, і чердачок, він у мене веселий. <laughs> Не пойму, ну ти будеш сповзати или нет? Може, окунь чи бичок дергать. Я був уверен, що сповзало. Ладно. Це у нас було закинуто далеченько, четвертий під латаття чи десь поряд. Сонечко вже потрошку лягає, тут буде скоро тіньок, і риба вийде з хащів, щоб похарчуватись на ніч. Щось мені підказує, що ночі кльов є, але ночі може прилетіти, в принципі, як і днем, але ночі залишатись на водойомі — це взагалі в цих краях трешак. І опять з-під бережка якась дрібнота. Таранічка. І на четвертий щось рухало. Тікай, сируха, начала срать різко. З перепугу, як наче я дід кабріолет, який її щас заторбить. <laughs> Що я зачепив? Ага. Сліпий. Не бачу. Не бачу, не чую. Витягнув один, перекинем два. Оп, раз. Два. Отпустимо корча. Ой боже, густирка. На неї вже окунь дьоргав пару раз. Звук нехороший. Гупає, зараза. По городу. Полетіло. Перезакинулись. І ще видно, але темніть буде швиденько, плюс-мінус. Так що таке. Надо вже подготавливать шматьё к шабашу. Думаю, можна було б перезакинутися, перезадуплитися. Я просто чисто ради прикола пару штук швирну подалі. Чи хоча б на середину, а там буде видно. Бо карась, здається, вийшов погулять. Під берегом уже немає зовсім.
Таранюха ще й зажерла за оба уха. І хтось її ще й бомбанув, поки вона на гачку була. Ну, окуня дрібного дуже багато. Щипача, як я кажу, він пощипать приманки Оп, краснопірочка. Була б ти таранічка, ще би подумали над предложенням відправитися до Мурчика. А так, пучок черв'я, як бачимо, особо не спрацьовує. Але красноперка — це вже результат. Холодає, надо надівати штани. Кастмастер. Сейчас хочу всі витягнути і потім акуратно всі перезакинуть, бо поки один закинеш, зарядив вторий, вже забуваєш, де перший впав. Приблизно помниш, ну приблизно це не про нас, нам треба точні координати, щоб бити прицільно по карасях. Блін, та черви хороші, що вам не нравиться, блін, карасяки. Досадимо ще свіжого шматочок. І десь через півгодинки відпетляємо додомцю. Варіантів небагато. Ночью темно і страшно. Оп. Последний big game достаємо. Похоже, з глибини сіло. Оп, фарватерная дребедень. Кого ми там виманили? А ну. Оце да! Оце фартануло. Тараніще, зачетний зачет. Ви тільки гляньте, краса, чистенька, свіженька. Нас підтоплює. Видно, пішов зброс води. Тараньку туди. <laughs> Надіюсь, сапет не дирявий. Бо буде неприємний сюрприз, бо щось риба сильно тихо себе веде. Тигидик, тигидик. Що, зійшло? Течення вала, зараза. Подвалює, подрулює. З-під берега глушняк, а два дрина з глибини прокльовують. Похоже було на тараньку. Навірно, пробдів.
Конкретно так пробдів. Але вона повернулась. Еть. Щоб це не було, воно повернулось, щоб хапнути ще. Я був готовий. Можна було б перезакинути, але б риби тоді не було там. Що там таке? Опа! Стояло сонцю опуститись нижче і на дні стало темно. Сонечко лягло за дерева і пішла нічого така густирка. Проскочиш, блін, гачки. Ненавиджу, коли таке трапляється. Полежи тепер. А знаєте що? Там мурчику таранька вже є. Хай живе сорна риба. Добиваємо кошерний прикорм, не кошачий. Так, що це? Це од вітра дзибіжить. Тихо, мені треба би червей десь копнуть конкретно. На рибалку треба мінімум 2 порції, навіть якщо дрина 4 в нас, а не 6, як зараз. Все одно 2 на перекурі закинуті, не перекидую, ждуть коропа. І зазвичай не дочекаються, але всяке трапляється. Віримо в сазана. Похоже, ще щось сіло. О, це на тараньку похоже. Або на чокнуту густирку. І все-таки це таранька. Ось воно що, риба єсть, але виходить похарчуватись на фарватер. Як стемніє. Оп. Отак от, тільки з глибини. Даже окуні он котлують, жирують. Падлюки такі. Що тут? На один заброс кашла осталося флагманського. Щось по матросе й бросе, по матросе й бросе. Або сіла зачепилась, або пусто. Але як би там не було, ми закриваємо на сьогодні роздачі гуманітарної каші. <laughs> Хай живець поїсть під берегом. Хоча риба зараз не особлива, як я помітив, мальок. Жрать просто. Раніше кинеш комочок, вони злітаються, жруть, розривають, а зараз щось нефіга, апетит пропав.
Ну, то таке. То пройде, зголодніють, повернуться. Force Rank, погнали додому. Оп, за сьогодні 12 поводочків ізрасходовано. Як не карчі, так ракушки чи ще щось. Все портиться на глазах. Так, відерця вроді би досушуються. Хтось щас намоче штанці. Оп. Хлоп. Я так ловив рибу, що не взяв торбу для риби. Точніше, я взяв торбу для риби, і треба її освободити. Оригінальну флагманську сумку пачкать жалко. Оп. Добротні карасякини. Обтікай. Ух, давно ми не ловили хороших карасів. І сподіваюсь, іще половимо. Наконец-то, як то кажуть, ключик підібрали. Ненавиджу цю фразу, але карасі. Ух, по пів кіло красавці. Ми важили, ми знаємо. Жиртрест. Так, фотку з лататтями на пам'ять. Сподіваюсь, фотка була того варта. Він уйшов. Але нічого, ми повернемось, щоб піймати ще. І, до речі, густирка, як ти тут? Нормально? Хочеш пофотографуватися? <laughs> Що, форточник? Збилась твоя мечта, приїхала форточка. <laughs> Так, туди не пригай, я знаю, що ти сцикуняка. Та ручку, ручку. Да, воно там. Да, открывай, бродяга. Лапами не продавлюй. Карасів можна тільки потрогать, а тараньку найди і забирай. Да, тільки потрогать. Тільки потрогать. Ой, морда вже вся в рибі. А поменше небо злипнеться. Диви, диви ось яка хороша. Мурчик, диви ось яка хороша лежить. Бери її, да. Вона.
<laughs> Ай, свинтус. Тільки не на ковер, бо це любитель на коври таскать рибку. Отак от. От такі от карасі. Що ж, дякую, що підписані і залишаєтесь на каналі Капітан Гак. Діліться роликом з друзями, ссылочки на снасті і прикормку в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.